Друзі, вітаю на OBOZ Talk. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Сьогодні говоримо на військову тему, тому що мій гість – це Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби та колишній офіцер повітряних сил. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Анатолію, важка ніч видалась для України. Я думаю, ви вже бачили ці зведення повітряних сил, Збройних сил України. Летіло понад чотириста цілей, здебільшого були дрони, однак були і ракети, знаємо, летіли і кинжали, і Х сто один. Значні руйнування в Києві та Одесі. В Києві просто немає цілого прольоту в житловому будинку. Зараз, поки ми будемо говорити, я покажу нашим глядачам ці матеріали. Спершу ваше враження від цієї масованої комбінованої атаки, як, яку тактику застосовував ворог, чому він змішував ці дрони і ракети, і ну, чого йому вдалося досягти?
Почнемо з того, що будь-яка зміна тактики в, з боку ворога відбувається за рахунок збільшення кількості засобів ураження, які він використовує. Саме на, на це спрямовані його дії, саме тому він намагається е, збільшити можливості свої виробничі потужності для того, щоб по максимуму е, випускати і безпілотні, ударні безпілотники, і балістичні ракети, і інші засоби ураження. Тому з нашого боку є активна потреба в збільшенні можливості наших щодо захисту, і це можна отримати за рахунок, наприклад, не тільки про засоби перехоплення треба казати, а про засоби радіолокації, засоби детекції звукової або візуальної. І е, за останній час дуже так жваво обговорюється тема щодо виключення мобільного зв'язку. Я би тут зауважив, що насправді це є тактичне рішення, але є не стратегічним. Тобто ми кажемо про те, що навпаки це може, можна використовувати як якісний засіб виявлення будь-якої загрози з боку ворога. Але е, це потребує насправді суттєвої модернізації мобільного зв'язку, залучення можливості щодо пасивної радіолокації і так далі, яке дозволить нам насправді побудувати маловисотне радіолокаційне поле, яке дозволить виявляти будь-яку загрозу. Але це, в принципі, треба на вчора, і вкотре буду наголошувати, що нам реально потреба стратегічне бачення ситуації, якісний аналіз всіх цих масованих обстрілів для того, щоб запропонувати дієве рішення.
Так, пане Анатолію, нерідко чую взагалі від оглядачів, військових експертів, що ми збиваємо дрони, зокрема там сили, повітряні сили, збивають дрони вже на території міст, а нам потрібно їх збивати ще там на підльоті до кордону. Чи це взагалі можлива історія, як ви бачите?
Безумовно, важлива історія, можлива історія, але ж знов-таки давайте зауважимо, що тільки зараз ми отримали від Верховної Ради можливість залучення Д Ф Т Г до перехоплення дронів. Тобто ми кажемо про те, що на четвертий рік війни нарешті ми отримали можливість створення груп охочих, які зможуть перехоплювати і посилювати протиповітряну оборону. Додатково треба зрозуміти, що е, ще треба казати про центри підготовки таких охочих. Додатково треба казати про деякі зміни законодавчі, які дозволять міським радам і громадським об'єднанням виділяти кошти для того, щоб закуповувати засоби перехоплення або будь-які інше знаряддя, яке потрібно цим е, мобільно-вогневим групам. Тому що насправді будь-який захист території полягає в ешелонованій системі, яка має комплексний підхід і можливість застосування різних засобів перехоплення. Тоді це ускладнює роботу ворога. Тому що за рахунок, наприклад, коли в одному секторі є малі зенитно-ракетні комплекси, є безпілотні, зенитні безпілотники, є гармати, які можуть працювати навіть на автоматичних турелях, тоді це дійсно буде надійний захист, який можна буде винести за межі міста, але при цьому знов-таки, повертаючись до основного питання, нам потрібні якісні системи виявлення, які будуть закривати усю територію України.
Та, пане Анатолію, також ми знаємо, вже відзвітувала і міська влада, що ворог застосовував минулої ночі касетні боєприпаси, так, є ці кульки, які знаходять ці суббоєприпаси. Яка мета? Вони ж взагалі застосовуються для ураження великих площ. Чому ворог б'є по житлових забудовах ними, щоб нанести більше уражень, щоб було більше жертв? Яка мета, як ви бачите?
Основна мета – психологічний тиск на суспільство, тому що саме такі кадри, саме такі дії збору, з боку ворога дозволяють тиснути на цивільне населення. Знов таки, кількість загиблих, удари по житлових кварталах – все це є наслідком застосування зброї терористів, які використовуються ворогом, для того, щоб якомога більше людей постраждало.
Так, оці касетні боєприпаси, які зараз ми демонструємо на відео, пане Анатолію, чим вони небезпечні? Я так розумію, що ці суббоєприпаси, вони можуть теж детонувати, навіть коли вони вже на землі?
Розльот такого боєприпаса робить хмару, там, в залежності від засобу ураження, чи це балістична ракета, чи це, наприклад, дрон «Шахед», на різну відстань від ста до семисот метрів. Тобто ми кажемо про те, що давайте пригадаємо Кривий Ріг, коли прилетіло по площадці дитячій. Саме тому за рахунок от таких от засобів ураження шрапнель, яка може летіти на швидкості там декілька тисяч метрів за, за секунду, декілька сотень метрів, перепрошую, за секунду, може зробити, нанести суттєвий урон цивільному населенню. Це, в принципі, заборонений засіб, який використовує Російська Федерація, але тим не менш треба зрозуміти, що ми воюємо з терористами, які будуть і далі намагатися бити саме по цивільному населенню, по старому житловому фонду, який легше е, зруйнувати.
Так, пане Анатолію, я правильно розумію, що, наприклад, ті ж самі дрони, які летять як підготовка, да, перед ракетами для е, розігріву, скажімо так, цього масованого удару, що вони запрограмовані, вони мають чітку е, точку, да, вони летять за маршрутом, тобто чи вони можуть його змінювати вже в процесі? Тому що ми помітили, що вони і кружляють, е, там намотують круги, і зависають у повітрі, тобто дуже по-різному поводить себе кожен дрон. З чим це пов'язано?
Поведінка дрона заздалегідь запрограмована, вони мають, так би мовити, простою мовою, польотне завдання, яке виконується за рахунок записаного на борту засобу, який виконує певну місію. Тобто навіть польоти по колу, потім захід чіткий на якусь точку, через тривалий час або дочікування, наприклад, інших дронів, все це запрограмовано заздалегідь і використовується ворогом для навантаження протиповітряної оборони, для відволікання уваги від більш складних е, цілей, які може використовувати ворог. Тому тут ми кажемо про комплексне застосування різноманітних засобів ураження, які дозволяють ворогу інколи пробивати нашу протиповітряну оборону, або навантажуючи великою кількістю, призводить до того, що уламки або якісь е, рештка цих е, дронів може призвести до таких же наслідків, як і попадання.
Пане Анатолію, а чи можемо ми говорити, що, наприклад, ці маршрути дронів, вони повторюються там, чи вони кожного разу різні з кожною масованою атакою, наприклад, якщо ми говоримо про удари по великих містах, та чи це щоразу різні маршрути, чи вони приблизно повторюють? Тому що я от просто як цивільна людина, не фахівець, звісно, в військовій справі, помітила, що зазвичай вони залітають з одного боку, потім спускаються як наче по Дніпру, і я вже при-, приблизно розумію, в якому районі вони зараз будуть.
Ну, знов таки, давайте зрозуміємо, що це не автомобільні шляхи, а це повітряний простір. Тут може бути змінюватися постійно висота прольоту, тому це і ускладнює перехоплення, і ускладнює розуміння. А, відхід в сторону там на, на десять-п'ятнадцять метрів вже а, створює проблему для наших мобільних вогневих груп. Тому тут треба казати про, про те, що насправді ворог активно маневрує і змінює позицію цих дронів для того, щоб ускладнювати перехоплення.
Так, поки що є попередній звіт від повітряних сил. Вказано, що були двісті тридцять дев'ять ворожих дронів типу «Шахед», було збито двісті тридцять дев'ять з них, сто шістдесят три локаційно втрачені, були дві аеробалістичні ракети «Кинджали», п'ятнадцять крилатих ракет Х сто один, також були керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять і навіть одна протирадіолокаційна ракета Х тридцять один. Це з того, що вже є від повітряних сил. Я звернула увагу, що немає ані іскандерів, ані Іран, о, ані північнокорейської балістики. Чи може це нам про щось свідчити, чи це просто так випало цього разу?
Це зміна тактики з боку ворога, вони використовують різні елементи ураження. Тут не треба пов'язувати, наприклад, з якоюсь зупинкою постачання або відсутністю цих ракет. Треба зрозуміти, що ворог активно намагається урізноманітнювати засоби ураження для того, щоб змінювати тактику застосування. На прикладі тої ж самої балістичної ракети, коли, наприклад, корейська балістика була существенно, суттєво була модернізована і, наприклад, прогнозована траєкторія навіть маневрування була змінена, що не дозволило нам свого часу перехопити навіть систему Петріот. Тому тут ворог активно намагається модернізувати і підхід до застосування, і тактику застосування деякого озброєння для того, щоб ускладнювати нам перехоплення.
Так, пане Анатолію, з приводу цього удару по будинку в Солом'янському районі столиці, який ми показували перед цим відео, а так немає цілого прольоту а, в під'їзді. А вже пан Ігнат, речник повітряних сил, прокоментував, що це була ракета Х сто один, та в чому складність взагалі її відбиття і, ну, і чи є ще якісь способи, так, крім патріотів, щоб протидіяти їй? І чому навіть патріотом складно її збити?
Ну, насправді, якщо ми кажемо про ракету Х сто один, то це крилата ракета, яка, в принципі, перехоплюється повітряними системами протиповітряної оборони. Але ж знов-таки нагадаю, що ворог активно використовує тактику застосування великої кількості засобів ураження, що ускладнює виявлення і перехоплення. Знов-таки, давайте пригадаємо, як часто ворог використовує тандемний прольот ракет, коли ракета одна над однією прилітають, і коли, наприклад, перехоплюється системою протиповітряної одна ракета, інша все одно виконує задачу. Давайте пригадаємо, коли наш пілот е, знищив кілька ракет системами ракетами повітря-повітря, а потім вирішив перехопити одну ракету за рахунок бортової гармати, але вийшовши на ці ракети, побачив, що їх насправді було дві. Тому тут треба зрозуміти, що, знов-таки, ворог активно використовує інструменти для того, щоб маскувати, наприклад, свої засоби ураження під інші елементи. Знов-таки, давайте пригадаємо, що оці всі дрони, які імітують прольот шахеду, якщо ми кажемо про дрон-пародію, наприклад, всередині має певні елементи, які дозволяють створювати, буцімто це великий об'єкт і а, більше, несе більшу загрозу. Тому тут більше треба казати про вдосконалення і отримання нових сучасних можливостей щодо детекції. Знов-таки треба зрозуміти, що е, суттєво прогресує е, засоби ураження, і е, треба шукати, вдосконалювати системи виявлення. І це е, заклик до всього світу, тому що насправді тривалий час світ, наприклад, не дивився в сторону перехоплення балістичних, протибалістичних ракет, тому що свого часу були певні законодавчі норми, які е, Позбавили, забороняли розробку малих і середніх балістичних ракет. І тому не виділялись кошти, наприклад, на цей напрямок. А зараз ми бачимо, що ворог навіть прості звичайні крилаті ракети використовує під складною м, траєкторією, що дозволяє одной або там одной ракеті все ж таки пробивати протиповітряну оборону. Тому ми повертаємося до питання того, що нам знов-таки, про те, що ми постійно кажемо, нам треба суттєво поширювати наші можливості за рахунок співпраці з європейськими країнами, тому що європейські країни є якісне рішення. Знов-таки треба не забувати, що в принципі, якщо ми кажемо про перехоплення балістичних ракет, то система і ІРІС, і система САМ-Ті може перехоплювати балістичні ракети. Так, це не е, ті балістичні ракети, які можуть маневрувати, але все одно є певні напрацювання, які можуть призвести до того, що ця зброя буде суттєво покращена, тобто зброя для перехоплення. Тому нам треба, вкотре наголошую, об'єднувати зусилля з Європою для того, щоб покращувати наші можливості за рахунок от таких сумісних рішень, які дозволять нам наситити наш захист системи радіолокації. Це дуже важливо, тому що насправді за рахунок декількох систем радіолокації набагато краще відбувається виявлення, і, і під, якщо буде аналіз з декількох систем, це надає набагато більше можливостей. Тому а, вкотре будемо повторюватися, не тільки е, ракети важливо, ще й важливі системи виявлення.
Так, пане Анатолію, ми часто говоримо, що ворог вчиться у нас. А чому ми можемо повчитися у ворога, якщо говорити так уже дзеркально? Тому що ми знаємо, коли українські дрони долітають на російську територію, то в них вимикають мобільний зв'язок, вимикають інтернет. Так, це так діє їхня система РЕБ. Так, чому вони вимикають це все під час відбиття атак?
Ну, знов таки, а, давайте повернемось до того, що ворог активно використовує наші мобільні вишки навіть з нашими мобільними картками, а іноді навіть з казахськими картками, для того, щоб отримувати певну інформацію, тобто трекінгові можливості щодо отримання інформації по дрону, де він летить, де він був перехоплений або як був перехоплений. Знов таки, давайте пригадаємо, що в шахедах є можливість розуміння, розуміти, що коли по шахеду працюють засобами радіоелектронної боротьби. Тому а, тут насправді за останній час дуже були низка закликів щодо виключення мобільного зв'язку. І тут я би наголосив, що виключення мобільного зв'язку є тактичним рішенням, яке е, передбачає короткотерміновий захист. Якщо ми хочемо стратегічне рішення, то навпаки ми повинні використовувати мобільний зв'язок для якісної е, детекції засобів, які знаходяться в повітряному просторі, не тільки тих засобів, які мають мобільні сім-карти, тому що, знов-таки, давайте пригадаємо, що у мобільних операторів є можливість надавати інформацію, чітке розташування будь-якої сім-картки або будь-якого мобільного девайсу, який використовує е, нашу мережу. Тому, в принципі, тут е, треба навпаки думати про збільшення можливостей, залучення, наприклад, пасивної радіолокації в цей, в цей елемент, для того, щоб покращити ту, ту детекцію, про котру ми постійно е, наголошуємо. Тому що насправді застосування мобільних веж мобільного зв'язку може призвести до формування великого радіоелектронного поля, яке дозволить нам виявляти будь-які об'єкти, які знаходяться на висоті до п'ятисот метрів.
Так. Пане Анатолію, розумію, що прогнози справа невдячна, але все-таки, аналізуючи те, що ми маємо станом на тепер, до чого ми можемо готуватися в найближчі місяці? Я маю на увазі, якого характеру атак слід очікувати від ворога? Це так само, мабуть, будуть комбіновані атаки з використанням великої кількості дронів, чи будуть вони їх нарощувати, чи є сенс їм збільшувати їх кількість, умовно, якщо вони можуть п'ятсот зараз випускати до п'ятисот, чи будуть вони їх збільшувати, якщо вони матимуть таку ресурсну можливість, чи є в цьому сенс?
Нещодавно мав можливість аналізувати супутникові знімки і зауважив, що один із аеродромів в Криму переоблаштовується для запуску саме безпілотників. Тому треба зауважити, що Росія насправді прагне збільшити кількість засобів ураження, які вона буде використовувати для нанесення ударів по території України, і буде комбінувати ці засоби ураження. Знов таки, саме тому ми чуємо інформацію щодо створення, наприклад, додаткових потужностей в Кореї для випуску шахедів і е, інших засобів, які можуть насправді навантажувати нашу протиповітряну оборону. З нашого боку, безумовно, потрібно казати про збільшення наших можливостей за рахунок виявлення, детекції і знищення. Е, деякі законодавчі зміни, які нададуть, наприклад, нашим органам самоврядування виділяти кошти на, на цей захист. Ну і додатково треба казати про стратегічне бачення саме удари по території Російської Федерації. Тому що а, стратегічні помилки Європи свого часу, коли і всього світу, коли, наприклад, анексію Криму називали анексію Криму, а не казали, що це окупація, коли не бачили в зелених чоловічиках, не бачили російських солдат, призвели до того, що зараз ми маємо більш вагому проблему об'єднання трьох країн: Іран, Корея і Російська Федерація, застосування корейських, корейської балістики, корейських військових, застосування іранських дронів війни проти України. Тобто ми кажемо про те, що і все це відбувається під активною допомогою Китаю, який забезпечує всі ці виробничі потужності потрібною електронікою, потрібними комплектуючими. Тому е, тут потрібно спілкуватися з Європою для того, щоб нам і далі надавали, надавали допомогу і збільшували її можливість. І е, Європа теж рішуче діяла щодо Російської Федерації, тому що е, порушення кордонів, повітряних кордонів НАТО, коли російські літаки залітають, повинно пресікатися на рівні, як це зробила свого часу Туреччина, коли знищила російський літак, який порушив повітряний простір Туреччини. Не треба заглядати в очі Путіну, не треба домовлятися з Путіним. Якщо російський літак порушив повітряний простір, Росія є агресором, літак повинен бути збитий. І це потрібно постійно казати на всіх зустрічах з європейцями. Не треба боятися росіян. Ми показали всьому світу, що росіяни насправді всередині вони слабкі. Ми опанували повітряний простір за рахунок Б П Л А на території Російської Федерації. І далі б'ємо і нищимо по важливих об'єктах, які входять навіть в ядерну тріаду. Але знов-таки треба вкотре казати європейській спільноті. Не треба боятися Росію, треба діяти рішуче.
Та, ну і власне зовсім забігаючи вже наперед, пане Анатолію, ми знаємо, що ми отримали гроші від Німеччини на виготовлення власних ракет. І я так розумію, щойно вони будуть готові, і ми маємо вже дозволи на те, щоб бити вглиб російської території, а тим більше, якщо це будуть наші ракети, наша власна зброя. Я так розумію, ми теж зможемо завдавати і наносити комбіновані удари, і поєднувати наші дрони вже з нашими ракетами і бити вглиб російських територій.
Насправді ці можливості надають нам вибудувати трьохсоткілометрову зону, яка буде прострілювана для України, і це позбавить Росію можливості розташовувати тактичну авіацію або будь-які логістичні хаби з постачання зброї. Знов таки треба зауважити, що поки йде розмова щодо передачі цих коштів або можливого фінансування з боку Європи, війна триває далі, і ворог активно б'є по цивільних кварталах України. Тому а, тут знов таки буду казати про те, що не тільки треба е, не давати там гроші або допомогу, а ще й суттєво впливати на процес і шукати рішення, взаємне рішення з, з України з Європою. Тому що е, от нещодавно був в Брюсселі, були е, зазначено щодо створення ар енд ді хабів, які допоможуть нам насправді е, розвивати деякі технологічні можливості. І вкотре буду наголошувати, що європейським компаніям не треба шукати конкуренцію з українськими. Тому що насправді є європейські компанії, які виробляють якісне озброєння, є українські компанії, які виробляють якісні діпстрайки або дрони, які, в принципі, раніше не застосовувалися в світі. Але у нас є можливість об'єднати зусилля і створити насправді зрозумілу архітектуру О П К європейсько-українського, яка буде працювати на перемогу, яка буде працювати разом розподіленими ресурсами, хто надає комплектуючі, хто надає далекобійну зброю, хто надає дрони. Все це можна якісно розподілити для того, щоб подолати ворога, а потім вже шукати ринки, куди це можна буде продавати.
Та, почула вас. Принагідно, користуючись нагодою, дякуємо всім силам оборони, всім захисницям і захисникам, які боронять нас. Дякуємо за цю ніч, за відбиті боєприпаси ворога. Віримо в наші Збройні сили. Дякую вам, пане Анатолію, що виділили час. Дякую за вашу експертизу. Принагідно запрошую в наші наступні ефіри. Спасибі. І глядачам Обосток нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, пересилайте його серед своїх.
Дякую.
Ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Будьте з нами.